Ви знаєте, що у нас плануються вибори в п'ятнадцятому році президента. В принципі, я не вірю, що вони будуть взагалі-то. Але е, на цю тему я написав також гумореску. Як ці вибори будуть виглядати в нашій тоді ще е, не відвойованій державі? Ну, якщо ви трошки знаєте політичний бомот партії регіонів нашої влади, е, я буду натякати тоді, про кого йде мова, бо там фігурують тільки імена. В Межигір'ї свято, в Межигір'ї люд. О, тут ікра червона, там шампанське льють. Кращого діждався хоч один із нас. В кльозеті гаранта диво унітаз. Скаже хтось, от дурниця, унітаз херня. А він з першим тілом в контакті щодня. Сам на сам в контакті. Сам на сам в тиші. І що випив знає, і що мав в душі. Дами в діамантах, золото висить. Шахтарі в нас можуть стільки заробити. Всюди ейфорія. Всі прийшли в екстаз, коли показали рудий унітаз. Грає позолота, ото є щастя мить, а заради такого варто в світі жить. Охоронець строгий ближче не пустив. Ну то щоб, щоб не обосрали, це не ексклюзив. Після справ державних, після ситих страв, ліг гарант у ліжко і міцно заспав. Йому приснилась молодість буйна, навкруги висока колюча стіна. Баланду на зоні знову роздавав, як парашу чистив він, коли шниряв. Раптом десь із неба взявся чоловік. Я твій ангел, Вітя, я з тобою навік. Доки на землі ти владу загрібав, Бог гріхи твої вже всі порахував. Але маєш вибір, бо прорік, пророк або другий термін.
Або третій срок. Щоб таке наснилось, треба мати талант. На ноги зірвався вражений гарант, затрусились руки, ллє холодний піт. А якщо насправді з неба це привіт? Всіх зібрав миттєво через телефон. Надо обезвредить этот вещий сон. Там что, оборзели? Что это за намек? Как сказать посмели мне про третий срок? Мовчки всі стояли хазяї страни. Ті мільярдери підлі брехуни. Тільки Межигір'я в шепіт понесло. Господа не купишь. Да, мне повезло. Ренат начал первым. А что тут обсуждать? Выбор президента нельзя бы проиграть. Если проиграешь, Витя, ты прости, у меня с страною разные пути. Оті кровосісі, Коля продолжал, роблять все, що можна, щоб ти проіграв. Професійний уряд не шкодує сіль, роблять все, що можна, щоб ти победив. Ты, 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 ты хоть понимаешь, что наговорил? Ты даже мовы выучить не можешь, дебил. Ты премьер мозгами шевели чуток. Разница ж огромна тут. Ты термин или срок. Щоб вибір народу дав наш результат, треба м, посадити весь електорат. Правда, наші тюрми трохи замалі. Е, та є стадіони в місті і селі. Якщо ж огорожі навколо звести, та колючим дротом щільно обнести, урни там поставить, бюлетні роздать, а потім так, як треба нам порахувати. Молодчина, Витя! Что за голова? Ну, наконец я слышу умные слова. Возьми в помощь курок. Наверное, урок, хрен с ним, но чтоб термин, а никак не срок. Я, конечно, в теме, мне вопрос знаком. Я под это дело подключу альтком, там крутые парни. Если заплатить, Боря Колесников, а что им стадионы в зону превратить? Только вряд ли это объяснить смогу. А, а есть Володя с Ганной, так э, пусть метут дугу.
Все, Борис, ты понял, нельзя проиграть. А то с Украины будем когти рвать. Скажи, Боря, прямо, мне уж не бреши, где и на какие будем жить шиши. Э, я ведь не Ахметов, ну так, <laughs> не волишь тень, но бабла немного есть на черный день. Где-нибудь в Майами или в Катманду, с такими деньгами я не пропаду. Дай Андрею слово. Клюев. Я не пустозвон. Пусть Володя в темпе напишет закон. Клоун однорукий маханет рукой и гарант надолго обретет покой. Теперь о программе. Тут простой прием. Мы на поворачиваем всю вину сольем. Кризу подолали, прірву перешли, пенсии подняли, євро провели. Та відкрились двері, як сонце за хмар, до зали дурдому входить санітар. Чути владний голос. А що то за базар? Ну, припиняй дебати. Главний наказав. Якби я не санітаром був, а головним, я б не все дивитись дозволив дурним. Бо ті політшоу така каламуть, там навіть здоровий може шизануть. Всі в свою палату, я в зміні тепер президент в дев'яту, а в п'яту прем'єр. Швидко все затихло, спить увесь дурдом. Новий день настане, а з ним виборчком. Тепер для Ес Бе У. Якщо у цій пісні, пане полковник, хтось своїх уздрів і вже розпирає благородний гнів, імена известны, і район знаком, значить, ще не всіх дурнів забрали в дурдом. Дякую.